Ми виграли суд з Приватбанком та стягнули з банка на користь позичальника більше двадцяти тисяч гривень через його протиправні дії. Чому з приватом варто судитися принципово, пояснимо далі. Нагадую, що для підписників нашого каналу в коментарях під цим відео та іншими відео ми надаємо відповіді на різноманітні ваші питання, і в описі до даного відео ми викладемо посилання на рішення судів, які, можливо, стануть вам у пригоді в боротьбі з банками. Отже, типовою ситуацією з Приватбанком є наступна ситуація. Людина укладає анкету заяву і починає користуватися кредитним лімітом. Якщо виникає борг, банк штучно починає заганяти людину просто в боргову яму, накручуючи щомісячні проценти за користування коштами. Більш того, банк знає, що не має права по цим анкетам заявам, які найчастіше всього укладаються, нараховувати проценти, бо вони просто не узгоджуються сторонами і тому їх суди зрізають. Тому Приватбанк зараховує проценти до тіла кредиту і спокійно їх стягує, як тіло. Повторюсь, така ситуація є типовою для всіх позовів Приватбанка. Далі починається взагалі цікава ситуація. Незалежно від того, виграє позичальник суд чи програє його, все рівно в очах Приватбанку він залишається боржником. Приватбанк навіть після звернення до суду для стягнення заборгованості продовжує всупереч закону та сталій судовій практиці нараховувати проценти, штрафи, комісії та інші платежі. Нараховувати проценти по кредиту після того, як банк звертається до суду, є протиправним. Це стосується не лише Приватбанку, це стосується будь-якого банку. Така є судова практика. До речі, в описі до даного відео ми розмістимо практику Верховного суду з цього питання. Я хотіла б послатися на практику Верховного суду саме по нашій справі, яка є для нас виграшною. Зокрема, суд написав, що наявність судового рішення про дострокове задоволення вимог кредитора щодо всієї суми заборгованості є підставою припинення нарахування процентів та пені за кредитним договором, який у цій частині змінений кредитором. Ця судова практика є сталою та підтверджена практикою Верховного суду. Тому, якщо у вас виникають подібні ситуації, то єдиним вашим варіантом залишається саме звернення до суду з заявою про визнання зобов'язання припиненим. Суд в даній ситуації що зробить? Він проаналізує вашу саме справу, і якщо ви праві, якщо для цього є підстави, то в цьому випадку Приватбанк зобов'язаний буде списати всі проценти, штрафи, пеню та інші платежі, які були нараховані незаконно.
Ми вже неодноразово говорили, що з банками, в тому числі і з державними, такими як ПриватБанк, не просто можна судитися, а саме треба судитися. Тому що банки користуються байдужістю людей і тим, що зазвичай свої права відстоюють лише ну, одиниці. Ви не уявляєте, з якими ситуаціями ми зіштовхуємося в своїй практиці майже щоденно, з нарахуванням відсотків там, на відсотки, штрафів на пені, з вигаданими страховими платежами, членськими внесками і там, неузгодженими комісіями. І оці всі платежі, вони на перший погляд є невидимими. Але коли починаєш розбиратися в справі, і за декілька років можна побачити, що якщо людина користується карткою, то ці всі відрахування сягають просто космічних розмірів. І порушуючи ваші права, порушник, в даному випадку банк, повинен розуміти, що відповідальність вона рано чи пізно все рівно настане. Якщо ми хочемо щось змінювати в країні, ми маємо змінювати всю систему. А змінюється вона в тому числі, коли винна сторона заплатить всі судові витрати, в тому числі на адвоката, судовий збір, який поніс позичальник для того, щоб звернутися до суду і боротися проти свавілля банків. Дякую за увагу.